Вчора в Україні було випущено ракети по всій Україні. Багато є загиблих. І люди думають, як же може закінчитися ця війна. Ця кровопролита війна може закінчитись тільки тоді, коли український народ прийде до Бога з покаянням. І ми маємо на прикладі город Ниневію, коли пророк Іона йшов і проповідував. Це настільки був гріховний город, що пророк боявся, боявся йти проповідувати, хотів ховатися від лиця Бога. Але він зрозумів, що від Бога ніхто не заховається. І ми маємо цей приклад. Коли ніневітяни почали поститися, вони почали молитися, і саме головне, вони покаялися, вони все зло залишили в минулому, вони встали на правильний шлях в покаянні, в пості, і тільки цю війну може закінчити Бог. І ми думаємо, це неможливо, тому що ми дивимося очима небожими. Але Бог може цю війну, цю війну закінчити сьогодні же, завтра же, в любу хвилину. Якщо весь український народ прийде до покаяння, до покаяння, стане на коліна перед Богом, тоді Бог закінчить цю війну. Тому що війна – це не від Бога. Війна, Бог не дає війни, Він не дає це все. Це все самі люди допускають, відкидаючи Бога в своєму житті і приймаючи всадників апокаліпсису, сатану приймаючи. І сатана, він скаче, він скаче нам на всадниках апокаліпсису. І ми бачимо війни, ми бачимо війни, ми бачимо голодомори, ми бачимо, як мамона скаче, як люди хтось погибає, а хтось заробляє на цьому кошти. Тому ми можемо закінчити цю війну тільки тоді, коли люди прийдуть до покаяння, коли Україна прийде до покаяння і повернеться до Бога. І тоді Бог закінчить цю війну, тому що в, в, в руках всемогутнього Бога закінчити цю війну. Будьте благословені і приходьте до Бога.